Ось так замок виглядає. Вітанечки, guys, що ти сьогодні побачиш? Як я даю бернаута на цьому мотоциклі, їм кіткат та й просто катаюсь. Що, чуть-чуть будемо тестити динаміку. Чуть-чуть. Пам'ятаю, як я на першому моті своєму розігнався на ось цій трасі. І зазвичай, ну, новачки, типу, задоволені, завжди так це працює. Ти купляєш щось і кілька перших тижнів, ну навіть, можливо, місяць, можливо, навіть сезон, тебе все задовольняє, ти думаєш такий: ого, як пре. <laughs> А я в перший раз, як проїхався на своєму першому мотоциклі, ну там 110 чи що там, він вже так в рознос йшов, то мені здавалось, ого, і це все! <laughs> Отака реакція була. Перше ого, а потім це все. Буквально за 5 хвилин вивітрилась вся ілюзія, що я гонщик. Але наскільки швидко потрібно їхати, це таке. В 90% випадків ви будете їхати до 100. Volkswagen Caddy запросто. Volkswagen Caddy 2.0 турбодізель під питанням. <laughs> Я жартую. Навіть 5 секунд до 100 – це не динаміка автомобілей. Останнім часом таке спало на думку, що якась мотодвіжуха доволі токсична. І я думав, що це мені здається, але насправді от прям справжніх братушоночків не так і багато адекватних. Ну нічого, буду я перший. <laughs> Оце думка про себе, ні? Та ні, є насправді, але їх, мені здається, меншість. Насправді, як і в будь-якій іншій соціальній групі, є нормальні індивідууми і не сильно. Який себе бербек. Так хочу того кітката. Знаєте, такі вафельки в шоколаді. Я знаю, що їх незаконно трамбувати. Вміст їхній не самий натуральний, але так деколи пробиває. А де би я припаркувався? Можливо, збоку десь? Мотоциклістів тут, звісно. А я тут збоку до них притусуюсь. Хто мені що скаже, правильно? Думаю, що ніхто. Типа я з ними в банді. Чікс чи рікс.
Ну і звучить. Звучить, але знаєш, коли скидаєш передачку і гальмування двигуном, тоді воно так, ну прям дуже кайфово. Прям кайфи. Я вважаю, що норм. А ти пиши в коменти, якщо тобі вдалося розчути цей звук. Зараз продемонструю, як звучить. Зараз. Зараз тут буде бернаут. Хорош! Хлопці, які стояли, дивились. Ну, тут там два варіанти. Думали, ох, як класно, як круто, що це він таке робить. Або як варіант думали, що за баклажан таке ісполняє. Поки я тут бернаути робив, почало вечоріти. Зараз поїду до Збруча, покажу вам кусок палацу. Не те, щоб ради палацу я туди їду. Був я там 300 раз, але в загальному там прикольно. Просто посидіти, подивитись, як вода тече. Кілька секунд і я перемістився практично до місця дислокації. Себек-барбек. Ну не хочеться, щоб він мене з'їв, звісно. Оце палац. Зараз, може, щось вам розкажу за нього, може ні. Оце орел, якщо що. Глушим цю гаразду. Пішли на екскурсію, покажу вам. Коротше, ось оце Скалоподільський замок, як виявляється. Я думаю, що це палац, але це замок. Він доволі великий. Ось там річка Збруч, а вже по той бік річки Хмельницька область. Але тут доволі нескладно спуститись з цього горба попід цей замок і перейти ось тим підвісним мостом. Тут кілька таких підвісних мостів, як мінімум два, я знаю. Але якщо автомобільним шляхом їхати, то трохи прийдеться об'їжджати, якщо захочеш прямо сюди. Коротше, взяв кіткат і водичку. До речі, поляна Квасова. Не знаю, чи любите, чи ні, ну вже будете пити зі мною таке. Ось вхід тут такий величезний. Стіни доволі товсті. Тут є ще підземні ходи.
Дещо реставрується, дещо таке закинуте. Але в принципі, ось яка стіна доволі крепко виглядає. Коротше, ось такий замок. А я йду на кручі сяду там скелі, бо він стоїть на самому верху гори. Прям тепле каміння. І ззаді гори можна зайти. Ой, ззаді гори, ззаді замку. Ось. Чікс. Величезний, величезний. І це таке, знаєш, не таке заїжджене місце. От бачиш, є підземелля. Ну, я їх там раніше злазив усі. Це така здорова махіна. Фортифікаційні споруди тут також якісь були. Ось видно на горизонті. Відкривається гарний краєвид. Причому в будь-яку пору року. Зараз все зелено. Ось так замок виглядає. Тут, бачите, ще й частини стін доволі великі. Там, до речі, вівці ходять. Це хтось тут їх розводить, обгородив територію, вони там завжди пасуться собі як день, так ніч. Ніколи не бачив, щоб хтось їх там заганяв або ще щось. Або ще щось. <laughs> Я можу двома такими інтонаціями, верніше не інтонаціями, а варіантами вимови. Ще і ще. Коротше, ті вівці на постой там пасуться. Фу, яка то була добра шоколадка. Ну а якби впав? <laughs> Точніше, я вже впав. Добре, що не побив пляшку. Порізав би руку. Взагалі-то стараюсь рідко їсти отаку. Прям, знаєш, отаку заборонену їжу. Але деколи так хочеться. То це коли стоїть, скучає. Все, коротше, буду їхати. Ти що, підпишись, прокоментуй, постав лайк, пошир це відео і бережи себе.